Вітаю вас, друзі, громадським засвідостю України, Житомирський середок. Мене звуть Ліщенко Володимир. Хочу знову вторгнутися теми світла і газа. Про що йде річ? Я знаю вже багатьох, і мені дзвонять, що людям приходять погрози про відключення за газ, за світло, за транспортування газу. Приходять судові рішення про зняття за заборгованість. Хоча за газ у нас вже є позитивний досвід дві неділі тому. в Бердичеві вже виграний суд по транспортуванню газу з новою компанією Самгаз, яка начебто є вже державною. Ну, ой. а тепер я хочу дати прослухати один запис: це наш. Побратим, наш член організації НДОС та Житомирський середок, він зараз на Хмельницькому напрямку. І він зіткнувся з тим, що ці ж компанії, і електро і газові компанії, вони там кошмарять людей на передовій. По суті, там люди живуть в зоні бойових дій, там, де активні дії. Якщо у нас час від часу прилітає, то там постійні обстріли, і люди живуть, там і деякі люди вже втратили свої будинки. Втратили свої будинки, а їм до сих пір приходять тотішки, їм до сих пір приходять погрози про відключення, і не тільки погрози, а прямо дії. їм блокують їхні картки, люди, які залишились без домівок, які еваку... деякі вже з них переселенці, і вони знаходяться і тут на території, і в самому Харкові, на, на території Харкова. Та, і їм блокують їхні рахунки. Як це може бути? Як ці фірми, чому ці частні контори е, займаються злочином? Чому держава не контролює всі ці моменти? І все, всі ці дії мені дають повне право казати, і е, мене вони спонукають до того, що дійсно е, доводять до думки до того, що е, такі злочинні дії. Цих частних контор, це не є поодинокі випадки, і це дає повне право нам вимагати націоналізації цих підприємств, бо вони використовують використовую наше майно, майно, яке держава дала їм на отримання, займаються вимаганням і злочином, роблячи такі дії, тому тільки націоналізація. Приведе до якогось порядку, бо це злочин, те, що робиться на тій території, тим паче. Даю вам прослухати, а далі ви будете робити самі. Скажи, я вам і об'єднаю. Ну, Розкажи такий случай вам по поводу, значить, водов не важко. Щокі Харківські чуди, значить. Стояли там в Загрызово, 17 км от поклонення бойових, там прилітають і каби, разные херня. І как бы жили там у одной хозяйки, і в хозяйки, и у неї газ є, подъединенный. Ми против за этот газ, десь скисковый, все по щучику передаем, їй вона там проплачет. І вона говорит, говорить, цей дом бачить там, через там, пару хат, я говорю, ну, оце мої там куми, там чи що, там ви ну, кисотени там. Я говорю, що там такое, Говорит, ну так от туди, говорит, вже там вдома нема, говорит, три чи два роки, як його тут вдома нема. Не. взагалі, там даже і труби то не терчігазують. Каже, а що на транспортівку газу десять тисяч на суд подають там? короче, ми не знаємо що робити зерньою, це ж носить такого. Дома ні то, говорить, транспортівка газу йде, А горя, а ви платите. я так смішно. Я говорю, що серйозно? Говорит, да, говорит, а ми тут не дні. Так, боевых действий. <связь> да, это зона это боевых 10 действий, 10 17, это 17 километров. километров тупо от этого. И, и мы когда там были вот в декабре, там на ночь ко мне 26 кабов залетело, на угодню ночь. И там, и в итоге вот эта квартира, где мы жили, хата, вот пацаны прислали видео, у меня есть видео, где мы прислали, пацаны сами прислали, говорит, попал кап рядом, разбило все нахрен, все, повыносило зверь, и это единственное, что я хотел спросить, или за газ платят. Как-то так, да, или там счета проходят за газом, чтобы хозяйку-то увидеть, как-то там, вы знаете, просто цикалом. Ну, это, ну, блин, маразм. А, Да-да-да, так как когда-то в советском Союзе фильм был гений, как сказал тогда покойный этот, забыл, как его, говорит, страна и идиотов. Ну, блин, ну это же, как-то смешно даже не смешно, тут плакать надо, а плакать не хочется, хочется смеяться и плакать, короче, все сразу. Что творят, ну, что они творят вообще? И надо, вам... короче, да. Да, да. И главный вопрос, что, ладно, говорят, вы здесь еще находите аргументацию, что сказать, но уже там? Вы что, не... они что, не знают, что делают? Или они думают на ну, лоха, думают, ну, может, кто-то заплатит? Так вот, как-то как-то будет там вообще. Я вот е, я им тоже там говорил, будучи воюющий там, е, я говорю, рассказываю людям, организовывайтесь в громаде. Вот я вот вы чуете организацию ДОСТА Украина, усередок там есть там разные там вроде бы и Харькове, там не знаю, чи есть и, ну такой, организовывайтесь там, купят, ну купятся, понятно, там что там там. Люди массового выезда, там организоваться некоторые живут, там единицы, десятки, может, там такое дело. Но тяжелая зона, она попадает в это все. Но дело не в том. Дело в том, что у нас нет вот этой нормы какой-то определенной. Конечно, так, так, у них получается так. Война в одном месте есть, о другом якобы нет, они рассказывают. Так, так войны нету вообще получается нигде. Ну если уже на боевых, если приходят считают, о чем это говорит? Войны нет, говорят, То тобто сами себя загоняют путики, подтверждают то, что у нас в войны официально нету. Ну, это мое мнение. То... Не знаю. Это-то людям рассказывать, организовывайтесь, берите приклад, доста Украина, громада, багнета нации, читайте информацию, обучайтесь, учитесь, знайте свои права, не будьте своими лохами. Та по ее відбивало, бо нас же так закрыют, что просто потом не, не чекайте, знаете, что за вас все зроблены. Давайте что-то там собирайтесь, значит, какое-то сделать и все. Оставите права. Вы им клином высибаете. Они против нас клином пошли, давайте народ учий клином Ну, Я только так. Я просто что хочешь законно мне тогда, но это не получается. Ну хорошо, Саш, береги там себя. Да, в общем, как-то будем. Хорошо, давай. Ти... У меня, например, кроме да. важные, чтобы ну, кто-то реально же помог женщине, пока там, ну, просто некогда. У меня б, все пацаны воюют, те, которые с половину поизлов. Они бы уже поприезжали порядки по понаводили, а да. как... угу. нас нет. Вот нас патронки выбивают, с чем-то погод специально поделают. Да. Все, спасибо. Да.